Ділення з остачею. Ми з вами знаємо, що зустрічаються випадки, коли поділити одне натуральне число на інше не вдається. Тоді ми просто ділимо ці числа із остачею. Наприклад, 23 поділити на 5. Зрозуміло, що при діленні 23 на 5 ми можемо 4 рази п'ятірку взяти повністю і 3 залишається у остачі. При цьому компоненти називаємо таким чином. Ділене, дільник, результат це є неповна частка і це остача. Отже, ділене, дільник, неповна частка, остача. Ми можемо записати ділене у вигляді 5 помножити на 4 і додати 3. Для того, щоб знайти ділене при діленні з остачею, необхідно дільник помножити на неповну частку і додати остачу. Розглянемо ще один приклад. 389 поділити на 26. Знайти остачу у цьому виразі. 389 розділити на 26. Спочатку 38 ділимо на 26, беремо по одному. Підписуємо під 38 і віднімаємо. 8 відняти 6 буде 2, 3 відняти 2 буде 1. Остача від віднімання 12 менше від 26. Це означає, що ми вибрали правильне число у частку і можемо зносити наступну цифру. 129 ділити на 26. Попробуємо по 4. 4 помножити на 6 – 24. 4 помножити на 2 – 8. І ще 2 – 10. Віднімаємо. 9 відняти 4 – 5. 2 відняти 0 буде 2. Далі в нас цифр вже немає. Остача менша від дільника. Таким чином ділення з остачею ми завершили. Це число 389 називається ділення. Це число у нас дільник. Це число неповна частка.
І це у нас остача. Дуже часто нам доведеться звертатися до такого способу виконання дій. Тому важливо потренуватися на знаходження неповної частки і остачі. Я хочу запропонувати вам кілька прикладів. 35 поділити на 11, 29 поділити на 13, 33 поділити на 8, 57 поділити на 6. Завдання: знайти неповну частку і остачу у цих прикладах.